Servus zusammen. Nehmen означає брати. Як сказати я беру? Ich nehme. Як сказати я беру машину? Ich nehme das Auto. Як сказати я беру автобус? Ich nehme den Bus. Брати автобус – це мається на увазі поїхати на автобусі. А наступне питання, чому було das Auto, а тут den Bus? Дієслово nehmen викликає так званий акузатив, або іншими словами знахідний відмінок. Принаймні це є аналог в українській мові. І тож цей акузатив впливає виключно на іменники чоловічого роду. Все, що було der, стане den, або все, що було ein, стане einen. Однак, якщо є акузатив, але є також іменники не чоловічого роду, то ніяких змін тоді не буде. Das Auto – це середній рід, і воно як було das, так і залишиться das. Але der Bus стане den Bus. Як тоді сказати я беру один автобус? Ich nehme einen Bus. Як сказати я беру мій автобус? Ich nehme meinen Bus. Ще раз, я беру свій автобус, це означає, я, типу, поїду на своєму автобусі. До речі, цікавий факт, аби використати майбутнє, ми теж можемо використовувати теперішній час. Наприклад, ich nehme meinen Bus може також перекладатися як я візьму мого автобуса, я візьму мій автобус. Але також може і перекладатися як я беру свій автобус, беру мій автобус. Це вже залежить від контексту. Але спокійно можна використовувати теперішнє, власне, для майбутнього. Як, наприклад, сказати «завтра візьму я мій автобус, візьму я мого автобуса». Morgen nehme ich meinen Bus. До речі, в плані будування німецького речення дуже важливо знати, що якщо є в реченні дієслово, наприклад, в цьому реченні лише одне дієслово, воно буде стояти на другому місці. На першому місці може стояти, бачите, не тільки ich, або також може стояти і morgen. І нічого страшного, це нормально. Головне, щоб дієслово стояло на другому місці. І тож таким чином можна сказати ich nehme morgen Meinen Bus. Або можна також сказати meinen Bus nehme ich morgen. Meinen Bus – це буде типу як ціла фраза на першому місці, на другому місці дієслова. Все залежить від контексту, від настрою людей і все таке інше, так само, як і в будь-якій мові. Але дієслово має точно зафіксоване місце у реченні. Як спитати, ти береш цю або ту машину? Nimmst du das Auto? Nimmst du das Auto? Ці визначені артиклі der, die, das можна умовно перекладати як цей або ця, бо всі вони означають якийсь конкретний визначений об'єкт. Саме оця машина, наприклад, про яку ми вже говорили, яка десь вже фігурувала. Але, звичайно, такий переклад він є умовним. Просто треба тримати в голові, що це якась конкретна машина, якесь конкретне авто. І саме тому ми ставимо артикль das в цьому випадку, das Auto. Якщо б це була якась там машина не визначена, ми перший раз про неї кажемо, це було б ein Auto, одна машина, якась там одна машина. Як спитати, ти береш е, цей автобус? Nimmst du den Bus? Як спитати, вона бере це або те авто? Nimmt sie das Auto? Nimmt sie das Auto? До речі, бачимо, що nehmen – це дещо таке нерегулярне дієслово. Ich nehme, але du nimmst. Буква Е змінилась на букву І. І так само для R, Sie, es. Наприклад, вона бере машину sie nimmt. Також буква І. Якщо звертатись на ви, як спитати, ви берете цю або ту машину? Nehmen Sie das Auto? А як спитати, ви берете цей або той автобус? Nehmen Sie den Bus? До речі, з nehmen можна ще дещо сказати. Наприклад, якщо звертатися знову-таки на ви, як спитати, ви сідаєте? Nehmen Sie Platz? Берете ви місце, дослівно кажучи. Так вони кажуть, ви берете, типу, місце, ви сідаєте. Як тоді сказати, я беру це або те місце, або іншими словами, я сідаю тут, наприклад, на цьому місці. Ich nehme den Platz. Або, наприклад, як сказати, сідайте, будь ласка.
Nehmen Sie bitte Platz. Таке можна почути в будь-якій, мабуть, установі, коли ви заходите і представник не скаже вам Nehmen Sie Platz. Візьміть, типу, місце. Сідайте, типу. <laughs> От. Nehmen Sie bitte Platz. Сідайте, будь ласка. До речі, тут без артиклю, бо не мається на увазі якесь конкретне місце. Просто беріть місце. Яке місце? Хто зна. Просто сідайте. Nehmen Sie bitte Platz. Ну і, до речі, дієслово тут в таких вказівних, так би мовити, реченнях, типу візьміть місце, зробіть то, скажіть це. Тобто йде вказівка. В таких випадках дієслово прямо одразу на першому місці. Це, мабуть, виключення щодо звичайного правила, що дієслово в реченні на другому місці, якщо це стверджувальне речення. Але це не зовсім стверджувальне речення, це саме типу як наказ, вказівка. Тож з вказівками і наказами буде отак. Як сказати, ми сідаємо. Wir nehmen Platz. А якщо сказати, ми сідаємо на це місце, або ми тут сідаємо, як це сказати? Wir nehmen den Platz. Як сказати, він бере цей або той трамвай, або іншими словами, він сідає на цей або той трамвай. Er nimmt die Straßenbahn. Як спитати, ти береш це авто або цей трамвай? Nimmst du das Auto oder die Straßenbahn? Як сказати, якщо буде холодно, я візьму цю машину. Wenn es kalt ist, nehme ich das Auto. Пам'ятаєте, на початку відео було сказано, що ми можемо теперішнє використовувати для майбутнього. Це саме той випадок. Якщо холодно буде, візьму я це авто. До речі, слово «wenn» є цікавим словом в тому плані, що після цього слова усі дієслова йдуть в самий кінець речення. У нас тут взагалі-то є два речення. Перше речення «wenn es kalt ist», потім кома і йде наступне речення. І тож в першому реченні є слово «wenn», якщо, після таких слів як wenn, das, ну їх там купа інших я, після таких слів дієслово йде в кінець речення. У нас є дієслово ist, от воно пішло в кінець речення. А потім починається наступне. Логіка тут приблизно така щодо чому nehme стоїть на першому місці. Ну, якщо подивитись повністю на все, все велике речення, то wenn es kalt ist стоїть на першому місці. Це типу речення в реченні. От воно на першому місці в цьому величезному реченні. А що стоїть на другому місці? Дієслово.
<laughs> Тож, wenn es kalt ist, це у нас вся фраза на першому місці, на другому стоїть дієслово nehme, ну а потім решта. Е, Сподіваюся, не дуже заплутаю. В будь-якому разі ми бачимо, що дієслова, вони типу як цілуються один з одним. Одне дієслово стоїть в самому кінці першого маленького речення, а потім іде дієслово з другого маленького речення, і вони стоять поряд. От. І тож, wenn es kalt ist, nehme ich das Auto. Якщо холодно буде, візьму я авто. Це або те авто. Як сказати, якщо не буде холодно, тоді візьму я автобус. Цей або той автобус. Wenn es nicht kalt ist, nehme ich den Bus. А як сказати, якщо холодно буде, то не візьму я цей або той трамвай. Wenn es kalt ist, nehme ich nicht die Straßenbahn. Бачите, є одне велике речення, і в ньому є два маленьких речення. В першому реченні просто так сталося, що там є він, тож дієслово пішло в кінець. А в другому реченні правило те, що вже є, типу, що, що стоїть на першому місці, і тож на другому місці стоїть nehme. Як сказати, якщо піде дощ, то вона візьме це авто. Wenn es regnet, nimmt sie das Auto. Якщо дослівно, якщо це дощить, бере вона це або те авто. До речі, часте питання у студентів, чому es wenn es regnet? Ну, в німецькій, до речі, як і в англійській, так само вони кажуть, це дощить, або wenn es kalt ist, якщо це холодно є. Що таке це? Ну, типу, погода, або <laughs> хто знає. Давайте, може, ще одне речення, як сказати, якщо не буде тепло, не візьму я цей або той автобус. Wenn es nicht warm ist, nehme ich nicht den Bus. Як сказати в минулому, ти взяв цей велосипед? Hast du das Fahrrad genommen? Hast du das Fahrrad genommen? Das Fahrrad – велосипед. Цей або той велосипед. Середнього роду. Genommen. Як було вже сказано, що nehmen – це не є регулярне слово, не є воно стандартним. А нестандартні або нерегулярні дієслова, як правило, у минулому закінчуються на en. І тож для nehmen минула форма дієслова буде genommen, якщо використовувати haben, аби сформувати минуле.
Як спитати, ти вчора взяв цей або той велосипед? Hast du gestern das Fahrrad genommen? Як сказати так, я вчора взяв або взяла цей або той велосипед? Ja, ich habe gestern das Fahrrad genommen. Ja, ich habe gestern das Fahrrad genommen. До речі, помітьте, що дієслово haben взагалі не перекладається у реченні, якщо з його допомогою формувати минуле. Ich habe, du hast, оцей habe, hast, воно взагалі не перекладається. Але воно потрібно, аби сформувати минулий час. Є і інші методи формування минулого, але цей дуже популярний, розповсюджений. Як спитати, вона вчора взяла цей або той велосипед? Hat sie gestern das Fahrrad genommen? Ще один момент, тут є два дієслова. Якщо є два дієслова в реченні, то друге дієслово йде автоматично в самий кінець речення. Що, власне, і відбулося. Hat – це одне з дієслів, а genommen, хоч це і минула форма дієслова, тим не менш це є дієслово. Якщо так, то це є друге дієслово вже реченні, і воно йде в кінець речення. Як спитати, ти взяв або взяла це або те авто? Hast du das Auto genommen? Як сказати, вчора взяв я цей або той автобус? Gestern habe ich den Bus genommen. Як сказати, вчора я трамвай взяв? Gestern habe ich die Straßenbahn genommen. Як спитати, що ти вчора взяв або взяла? Was hast du gestern genommen? Як сказати, я щось вчора взяв або взяла? Ich habe gestern etwas genommen. Клас. Давайте зробимо на цьому паузу, а наступний раз візьмемо дієслово ausgehen – піти погуляти. Не spazieren – прогулятись, типу пішки, а саме ausgehen – піти погуляти з колегами або піти погуляти з дівчиною або з хлопцем. Не обов'язково пішки, взагалі мається на увазі вибратись, типу, кудись. Окей, danke fürs Zuschauen. Дякую за перегляд. Und bis zum nächsten Mal. До наступного разу. Чао.